Вітаю вас, друзі! Вітання з Карпат. Сьогодні ми знову приїхали на пошуки по Першій світовій війні. Традиційно підписуйтесь, а з нас цікаве відео. Гарного вам перегляду, а нам гарних пошуків. Погнали! Так, роблю секретні налаштування.
Що, нащупав якийсь сигналик там?
Ну, щось типу того. Зараз зробив собі місце, як по-господарськи, бачиш? Це такі гільзи. Настрі... Настріла гільзі.
Так, думали, що просто гільзи, але почали, почав шпортати. І дивіться, ну, що, повис... що вискокло. Дивіться.
Є шишечка. Ага. Верхів'я. Верхів'я. Ого, томпакове. Ну, що мене це. Розкажу коротку історію. Зараз ми ходимо, крутимося. Я отут е, зачистку робив під ліс, і я казав Богданові, тут настріл, не варто копати. І пішов крутитися далі. До речі, я там теж знайшов сигнал. І от Богдан вирішив покопати і погляньте. Верхів'я томпакове від пікеля. Пікель е, цей шкіряний. Ось все, все є. Ну, принаймні, ми так надіємося. Зараз будемо розкопувати, вам все покажемо. Це випало нам дев'яносто перше кріплення. Ось тут ще є кріплення. Слухай, бачиш кріплення під орла? По ідеї, зараз там внизу має бути орел.
Угу.
Ми з нетерпінням чекаємо. Так, друзі, проводимо викопні процеси. І ось там видніється нас кокардочка, так?
Походу, та дуже тоненький цей, думаю, що це кокарда. Не хочу дуже ламати.
То, на...
Та.
то напевне нам пощ...
Блін.
А, він покручений, поламаний, то нічого.
Він покручений, поламаний.
То абсолютно нічого. У нас є спеціалісти в цій галузі. Вони нам зроблять красунчика. Ага, є красунчик, красунчик.
Це еферка, звичайно.
Так, еферка.
Так. Good. Good, good, good. Файно, файно. Тут вже задничок є.
Все, докопуйте, їдемо додому.
О, і, і зразу козирьочок є.
Так, ще. Та-та, зараз ще це його.
О, це держава.
Це держава, та.
Ні, скіпетр, скіпетр.
Так, козирочок, блін, козирочок зламаний.
Ага. <laughs> Але прикольний, такий антуражний, слухай. Угу. Клас.
А грибами пахне. А не пікелі.
Угу.
Так, що це таке? А, це ще.
О, а це частина. <coughs> А, це кріплення на цей, на чохол. Прикинь, він в чохлі, значить, був.
Це, це, а це не на то, що за бороду тримається?
Ні-ні-ні. Там має бути ще підбород.
А, ось.
А, о, друга частина.
Ось друга частина.
О, бачиш?
Він просто.
І ось тут є кріплення.
Ага.
Це на...
Пало.
Впало десь тут.
Зелененьке.
Це на чохол.
Пін... О, та.
А ось я знайшов. Це на чохол, клас. Ну все. З самого ранку нам поперло, бачите? За це обов'язково вподобайка. Богдану, комента. Обов'язково напишіть. Його мрія збулася. Має бути ще підбородочний ремінь і всяке таке. Ага, це от теж залишки. Від чохол.
Але шишки немає.
А шишка була тут вивалилась, ні?
Так, що це у нас тут є?
Чекай, то, то все природа, блін.
А у нас тут є пікель по кусочках.
Воно так має бути.
Так, отже, друзі, викопуємо ще одну яму. Поки що щось цікавого. Знову тильник є до Мосіна. Є ось така якась деталька, е, пряжечка. Е, і ось тут щось там. А, це, напевно, лопатка, правда?
Ага, так. Але є он знизу ще під лопаткою якась шкіра.
Угу.
Ой, лопатка дуже в гарному стані, дивіться,
Це, напевно, це, це
Ух
який гарний стан.
напевно, ці, ціла амуніція.
ти, який стан. Практично новий, нічого собі, я ще в такого стану не бачив. Обов'язково треба буде забрати з собою.
Та все добре, все добре. Ух.
<laughs> І ручка є, клас. Ну все, її майже реставровувати не треба. Просто легенько водою помити. Ось і все.
От такі хлястики попадають.
Ну і всякі там чохли, напевно, лізуть всякі. Зараз будемо розкопувати, подивимося, можливо, ще щось цікаве попадеться. А, це чохол від неї.
Так.
Угу. А може тут ціла амуніція була?
Та це... Можливо, ось такий чохол шкіряний. Супер, теж майже новий. Клас. Водою тільки помити тепленькою. І все, буде як новеньке. Клас. Друзі, попередню яму закопали і е, копаємо іншу. І за таке, якщо чесно, мені можна надавати добре по рукам. Я влупив по якомусь фарфоровому посуду.
Але він був тріснутий вже, так що не сильно себе не картає, але, але все одно акуратно.
Так.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Так, ну я надіюся, буде без малюнків, <laughs> бо я собі цього не пробачу.
О, диви, що робиться тут.
А, він такий величенький, до речі.
Ні-ні, тут диви, патрони все.
Угу. Лізуть патрончики. Ну, я вам, я вам скажу, доволі таки глибоко.
Горнятко було.
Так, це було горнятко.
Але добре, що воно звичайне.
Так.
Не розмальоване і, скоріше за все, було вже тріснуто, так?
М.
Я йому трошки ось тут зверху дав.
А це австріяки.
Ні, це німці, це росіяни, точніше.
Росіянці.
Угу. Ось його продовження.
О,
О, то він був гарненький, симпатичненький.
Так.
Тут зі всім.
прикольний.
Ну.
І в шкарпетку був замотаний.
<laughs> Та ось лізе якесь, якесь сукно, патрончики лізуть.
Ага, це. Це.
Там. Будемо розкопувати ямку далі.
Так, щось.
Отже, яма стає все більшою, і там внизу починає все це все лізти.
Знімайте.
Якісь патрони. Щойно витягнули ліхтарика, і ось погляньте. Просто купка патронів. Тут ми е, намагаємося зібрати чашечку. Треба буде купити клею і все посклеювати.
Так, ти тільки поки тут познімай. Я тут шпортаю, бо ось такі. Ось це во якийсь ободочок цікавий.
Угу. Це просто шкіра така, знаєш, скручена. Ну, одним словом, все там
О, диви.
багато що цікавого там є.
То якраз бараніні лізе.
А, до речі, давай покажемо.
Та-та. Ух, ти що десь.
Цікава штука. Давай, давай, витягуй то все. Я, я покажу все, як є.
Та-та, не. Чекай, диви, ти знімай, диви, диви, як воно йде.
Угу.
Диви, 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 диви. Тако, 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 тако.
Плащ пальто.
О, дивись.
Плащ пальто, та? Погляньте, що ми знайшли. Це просто щось неймовірне.
Кожух.
Норкова шуба.
Це або е, <laughs> норкова шуба. <laughs> Це, скоріш за все, зимовий одяг, або може бути ранець. Я бачив такі ранці, теж ось з таким покриттям. Одним словом, одним словом, якось ось так.
Що, що є всередині дубі? Ага.
Бачите? Подивимося, що там буде внизу.
Диви дерево.
Дерево є якесь?
Диви, яке дерево.
Може, якийсь пів-пів пістон буде?
Може.
Ну, одним словом, дуже, дуже цікаво і інтригуюче. До речі, можна здати на хімчистку і можна буде ще, ще носити. Ото дружина, напевне, втішиться, ні? Нарешті.
Новій шубі.
На сидіння для машини.
Якась користь того копу. Одним словом, не буду більше затягувати. Повернемося, як тільки на щось цікаве знайдемо.
На сідушку є.
Twenty minutes later.
Ми продовжуємо розкопувати яму, вона все збільшується. Там внизу продовжує йти ось таке. І погляньте, що у нас випало від ліхтарика. Лінза. Красива, гарненька.
Лінзочка. А ми продовжуємо розкопувати. Там відніється якась ручка, так?
Та ось.
Таке враження, що це, мабуть, від лопатки або щось подібне. Тут ручка є.
І ще оте все, це все, цей кожух тут лежить.
Та е, лізе кожух.
О, диви.
Та, а, е, ще горнятко.
Ні. Горнятко.
Бачиш клас прямо на відео.
Та, та, будемо зараз це все витягувати. А там, де Богдан стоїть, там якесь желізо. Можливо, гвинтівка, можливо, ще щось, не знаю.
Диви, то все в тій шубі.
Та, як бачимо, ось тут видніється силует лопатки, так, все вірно, з ручкою, а поруч є кружечка. Зараз ми це гарненько виймемо і вам обов'язково покажемо. Але, звісно, лише тим, хто підписався, так що очікуємо. Та-дам-та-дам.
А ми вже нині таке знаходили.
Та-дам-та-дам.
Синє. Тільки розвалене.
Угу. Ну, всередині щось буде.
Так.
Давай.
Давай.
Пасочки.
Щось є.
Ого. Який гарний камінь був всередині.
Слухай, досить ще стан непоганий.
Бадьоренький?
Ну, всередині мало раковин.
Угу.
Знизу нема нічого.
Ось настав час нам вже витягувати.
Зелені.
А, некомплектна. На жаль, вона постраждала, але
Дерево.
з ручкою. Клас.
Дерево збереглося.
Будемо намагатися ще.
Ось як виглядає, ось як виглядає дно, дно окопа.
Залишки від патронів, так. Друзі, погляньте, починаємо розкопуватись, все йде туди. І ось тут буквально збоку, краєчком ми бачимо флягу скляну Ріа. Погляньте, яка вона красива. Ми дуже надіємося, що вона буде ціла. Тому що останнім часом у нас попадалися всі биті на попередніх відео. А, там ще вода є, та? Чи що?
Не знаю.
Зараз ми спробуємо її витягнути.
Натіки є, що ціленька. Є, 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 є.
Є, клас з водичкою, погляньте.
Ціле.
Цілесенька, цілесенька фляга. Пам'ятаєш, ми таке горлишко знайшли попереднього разу? Та-та-та-та. Гульк, гульк, гульк. Ано. Вау! Клас, яка гарна річ. Ну і стандартна ситуація. Богдан, я тобі дарую. <laughs> Так, що в нас там попалося, Богдане?
Е, схоже, щось на портсигар, он блиститься.
Угу.
Насправді дуже.
Ага, а то мильничка, напевно, ні? Ага.
Та, це мельничка.
Ось така штука, та.
Але мельхіор вроді би.
Тонесенька. Ех, на жаль, не збереглася. Ну нічого, нічого. Але сам факт, всередині нічого. Навіть мила не залишили.
Падло.
Добре, значить, чистий, чистий був.
Отже, ми продовжуємо розкопувати цю яму, трошки більше розширились, і тут у нас видніється якийсь ящик, так?
Е, не знаю, чи ящик, але ось воно ніби квадратне, має ось одну ручку. І оце, походу, друга ручка.
Угу.
Зараз хочу його попробувати е, підважити і підняти. Можливо, щось під низом буде цікаве.
Ага.
Чуєте, чуєте, народ, а може то реально ящик?
Ага. Не підважується, так?
М-м.
Навіть не рухається. Ми вже наближаємося до розв'язки. І пам'ятаєте, в нас тут щось зверху лежало. І, як виявляється, це в нас є штик-ніж Бучер. Німецький. По Першій світовій війні. Ну, не знаю, напевне, все-таки він в плачевному стані, але,
Коли легенько скака... сказати какашка. Бля.
але сам факт. Значить, відкладаємо в сторону і...
І так, цікаво, але дивіться, що це може бути таке. Дивіться. Піднімаємо? Чи може не рухаємо?
Та ні-ні, давай закопуємо назад.
Розкладне кріселко.
Ого!
Та й льошка була.
І воно все в цьому одязі.
Зараз буде unboxing.
Та, розпаковочка.
Так, що тут у нас знизу є? Нічого нема? Ніби поки нічого на перший погляд.
Тут якийсь кусок шкіри буде.
Потім ми до того вернемося.
Так.
Що, відкриваємо онлайн чи.
А як ж? Там патрони.
Бляха, та, диви. Диви. Ящик з патронами.
Там, там лента, слухай.
Лента?
Ну а як же ж в такому ящику що може бути? Тільки лента?
Ні, я думаю, що то просто.
Давай на сто гривень по... заки... за... закинем, ні?
Це, це я лентою.
Він каже, що стрічка. Добре. Споримо на сто гривень. Я кажу, що звичайні патрони. Якщо, то скидаємо е, цей, за донатим. Хто програє, той донатить. Домовились?
А як же ж?
Ага, тут воно міцненьке.
Ти по кожуху то бля.
Та де ти так по куртці?
Диви, диви, як я здер. Диви.
Угу.
Диви. Дивіться. Лента за лентою набої.
А ось і бачите, є в нас лента. Стрічка. Так що все, Богдане, ти програв.
Без проблем.
З тебе сто гривнів.
Е, вже, вже донатити? Так, ти хотів, до речі, кулемета. На, будеш мати. Е.
Погляньте, яка красота. До речі, там ще має бути подав, е, стрічка для подавання.
Будеш мати.
Ось.
Ось. І тут, до речі, має бути рік писати. Але, до речі, який на натюрморт? Скоріш за все.
Хто знає, хто, хто знає, пишіть.
Хіба що до Максима, я не знаю. Так, бо інакше ми подивимося в інтернеті.
А ну дай мені ще, ще шматочок той, що краще.
Та диви, любий шматочок.
Клас, одним словом, ось такі у нас справи. Накопали.
Річка, сука.
Накопали, будемо ще намагатися ще щось знайти. Якщо нічого, то будемо завершувати.
Дивись, видиш прикол?
Ось така у нас штука. Так, на фоні наших речей, які ми познаходили, показую, що щойно в нас випало. Ось така якась закруточка. Не знаю, від чого вона. <clears throat> Доволі таки добротно зроблена. Ось так вона виглядає з латуні. Якщо хтось, можливо, знає, прошу, будь ласка, пишіть і підказуйте. Ми продовжуємо далі, в разі чогось. Так, натюрмортики. Отже, проводимо тести. Я знаходжуся пів метра в глибині. І ось сукупність цих патронів, гільз. Чуємо, купаємо. <laughs> Цікаво, як ніхто не знайшов, в принципі. Ми глибинником знайшли, бачите, стаканчик алюмінієвий. Ось з ручками, зі всім. Він, правда, пробитий ще того часу. Ось. Ще такий цікавий антуражний. О. один і два літри, по ідеї, має бути, правда? один і чотири, вибачте. двісті п'ятдесят грам. Все з ручками, слухайте.
І був не глибоко, та?
Ну. І глибинник так прям, ву, я казав, що коротке, але таке стабільне, знаєш. Ну, цікаво. <laughs>
І дивно, що ніхто не знайшов такий сигнал.
Та то алюміній. Ось буквально поруч було просто каблук з підковою. Військовий, бачите? Ось так він виглядає. Поруч збоку лежало. Цікаво.
Погляньте, Богдан копає, і ось вона видніється. Монетка, погляньте. О, яка гарна. О, ще й срібна, дивись. То, то десять, десять, чого там, філерів, та? Ну це німецька, бачиш?
Срібна, так?
Срібна.
Не, не мельхіорова?
Чи австрійська. Але ні, австрійська ні, тут австрійців начебто не було. Ну так, вона, вона ніби начебто срібна. Бачиш, такі характерні цей. Ну, одним словом, тут дуже цікаво. Все на купу. Німці, росіяни. Будемо розкопувати.
Можливо, це гаманець був. От.
Так, ми продовжуємо. Ось тут я купаю, тут Назар купає, і щойно йому вивалилося ось таке крило так званої курки, кокарди від пікеля.
Кажуся. Отже, розказую історію. Знайшли ми, значить, цей алюмінієву чашку, е, обломки від курки, так?
Так.
Ось такі всякі підсумки, так? Лізуть. І погляньте, що ми знайшли. Клас! Значок за відмінну стрільбу. Ось, погляньте, який стан, все в ньому є. Єдине, що немає одного, бачиш? Але то взагалі нічого. Погляньте, який цей. Клас. Ну все, супер. Погляньте, яка краса. Клас. Все, лайк, лайк, лайк. <laughs> Продовжуємо копати далі. Отже, друзі, як ви бачили, попередню яму ми закопали, копаємо нову. І ось погляньте, в нас тут видніється ось алюмінієвий казанок німецький. Ось тут вушко є його. Ну, він, правда, сплюснутий. Скоріше за все, пошкоджений, але ми все одно його виймемо. Отже, цей момент настав. Будемо його зараз виймати. О, опа. Ось такий він. А, до речі, він ціленький насправді. Ось тут все ціле.
Пароль.
Просто його ось тут вирівняти.
Хтось його вдарив два рази.
Так. І ось така цяцька.
Зупорить.
Німецький казанок з алюмінію. Продовжуємо пошуки. Друзі, розкопуємо ми цю яму і бачимо, що є гвинтівки.
У, три!
І бачимо їх дві чи три?
Вон. А, ні.
Ні, їх дві.
Дві, дві.
Ось зараз вам покажемо сам процес підняття. Що це є? Мосін.
Так.
Ех.
Дуже.
Мосін абсолютно не цікавить. Але сам факт. Е, чекай, яка там бухгалтерія в нас?
Е, тридцять сім.
тридцять сьома.
Ну, ще нормальний стан, я це вам скажу.
Та взагалі в ідеалі.
Ну, вона може чуть-чуть підклинювати, знаєте, але нова зброя вона завжди підклинює.
О.
Штиком.
Затвор, все при ній є.
Так, давай, дру...
Угу.
давай другу.
Магазинна рама, все, все, дивіться, в якому бадьорому стані.
Ну.
Взагалі, ось.
Дивіться, яка пружина.
Легенько щіточкою.
Подається, все як має бути.
Все чітко. Добре.
А друга штиком.
Що у нас наступна каже? А наступна вже зі штиком. Чи ні? А ні, та, ось обломаний. Обломаний штик.
Але дивися, є антапка, бачиш? Під ремінь.
Угу. Має бути друга десь. О, та стопудово вона тут в гарному стані збереглася. О! Це теж така нічого.
З затворчиком.
З затворчиком. Ну.
Е, тридцять восьма.
тридцять восьма, та. тридцять восьма на цей рік. Класно. Ось такі у нас справи на сьогодні. Ще пощупаємо, можливо, ще щось буде. Ну.
Блін, вона жива.
Ну, слухай, ця буде жити.
О.
А вон антапка, ось.
Угу.
Одна. А, а ось.
Та, і десь була ось друга.
Вона, певно, сповзла.
Вона сповзла, та, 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 та. Ну нічого, нічого. тридцять восьма, так?
тридцять восьма.
Все, запам'ятали.
Е, затвор, бач, відкритий.
Угу.
Тут патрона там нема.
Так, значить, все туди попало. Жбонь і, відповідно, все зігнило. Ну нічого. Ти так залишаємо тут. Робляємо на, на Ютубі, ми всі на ЗСУ, блядь.
Запис пішов.
Множимо на два, на три, на десять деколи, на двадцять множимо, розумієш?
Ти там розказуй вже, я знімаю.
Ти вже знімаєш? Дивіться, друзі, ми копаємо ось тут, був ще один ящик. Покажи там коротко. Ящик і купа всякого реманенту, якісь ось пружини, кріплення всякі. Одним словом, от ще один ящик був. Бачите?
Завіс.
Завіси, так. І ось тут, якщо буде видно, видніється якийсь інструмент. Я не знаю, що це. Оце ніби алюміній та або. Ну, одним словом, тут ще щось лежить.
Ремнем обмотаний, та? Оце ремінчик такий.
Так, спробуємо викопати, подивимося, що там цікаве таке буде.
Грунт надзвичайно твердий. Дивіться як. Слухай, тут якась прикольна.
Дивися, напильничок.
Чекай, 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 бо я віддалю, бо я.
А,
Ой.
ще один напильничок. Таке враження, що дійсно якийсь майстер собі зробив схованку. Так, друзі, ми вже трохи докопалися до цієї штуки. І от, що це є?
Телефон?
Це, можливо, пере- передавач,
Не телефон.
Рація?
Тут якась дійсно так якби котушка була.
типа морзе передавати.
Тут якесь дерево чи що.
Рычажок.
Одним словом, воно було кріпилося на чомусь більшому. Такий типу а-ля ящик.
Тут якась ручечка чи що тут просто щось застряло?
Тут таке враження, може дійсно ручка якась склалася. Ну, не знаю, треба буде почистити. Можливо, якщо хтось знає, хтось бачив, воно схоже начебто на рацію або на якийсь передавач. Ми ще гарненько відчистимо, можливо, будуть якісь клейма. Одним словом, ось така цяцька у нас. Цікаво. Продовжуємо далі. Друзі, дивіться, ми так зрозуміли, що, скоріше за все, ось тут кріпилося всередину в цей ящичок. Бачите, ось тут є залишки від ящика, воно ось так, ось так збоку десь знаходилося. І ось тут всі детальки, якісь пружинки, ось такі якісь штуки. Все було насправді разом в цьому ящичку, він розсипався. Збереглася ось така деталька, і ми підозрюємо, що це щось зв'язано зі зв'язком, скоріше за все, або щось в того, того духу. Тому ось такий у нас результат. Е, спробуємо продовжити далі. Ось так воно все виглядає. На, на жаль, воно все погнило, але сам факт.
Поняв цей?
Отже, щойно я знайшов сигнал потужний, я тут все розчистив, дивіться, як гарненько, грядочка. І погляньте, точніше почуєте, який великий протяжний. Одним словом, ось тут сукупність є. Зараз спробую з цієї сторони. Воно, знову ж таки, більше як гільза показує, тобто сукупність гільз, але об'єм великий, і ми обов'язково цей сигнал викопаємо, тому що ми знаємо, що між гільзами може попастися щось цікаве, тому розпочинаємо.
Багато не говоримо, а показуємо приклад.
Отже, ми починаємо заглиблюватись. Пішли гільзи, ось як бачите. Гільзи, патрони. І ось нам тут вистрибує, погляньте. Затворчик. Це до Мосіна, правильно? Ви недавно дивилися, як виглядає до цього, до Маузера.
Так, це до Мосіна оцей кругляшок.
Так.
Це моськи.
Отже, ми розкопали велику доволі таки яму, думали, буде більше речей, насправді попалися лише гільзи. І на краю цієї ями ось видніється якийсь метал. Напевно, це шрапнельник.
Та, ага, частина від нього. Бачите, і таке буває в глибинному пошуку, що не в кожній ямі є цікаві артефакти. Але нічого страшного, ми ще пробуємо попікати, якщо ні, закопуємо і рухаємось далі. Друзі, ми вже біля машини. На сьогодні наші пошуки завершені. Як ви помітили, ми знайшли сьогодні доволі таки багато знахідок, і це нас дуже тішить. Побачимось наступного разу. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь і побачимось.